Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас вже 15 січня, вже пів зими пройшло. Ще лишилось пів зими. Сьогодні у нас знову такий іній. Трошки прогуляємось, я відповім трошки на ваші питання. Мене там питали, чому я відзиваюсь про юку нитчату так не дуже гарно. Ну, по-перше, тому що в мене вже є багато сортів юки. Ось, наприклад, стовбурова, яка квітує восени. Вона в мене давно. Ну, звісно, нитчата юка. Це була сама перша юка в моєму садочку. Тому я була рада, що вона в мене з'явилася. Я просто хочу пройтися, тому що все в інії гарно. Хоча ще мороз. Не можу запустити насос, тому що робота зараз, <laughs> працює зараз бойлери. У нас дуже-дуже погана напруга, насос навіть не витягує. Зараз нагріється вода, включу насос, щоб пробив лід, тому що всі ставки замерзли. Мороз, ну, десь був мінус 6 вночі, бо зранку показував 5. Можливо, трошки більше був. Ось у мене тут юка нитчата, це мій самий перший кущ, один із перших, тому що перший вже я викинула давно. От гляньте, як воно виглядає. Звісно, якщо у вас маленький садочок і один кущ юки всього, то це не проблематично. Ви можете випилювати всі ті серединки, які вже відцвілися, і не турбуватися. Так як у нас сад великий, багато різних юк, для мене нитчата це вже, знаєте, таке як сміття. Співають, співають. Красотуни. Зараз покажу ще одну юку нитчату у мене в городі. Там, це я коли викопувала кущики і викидувала. Не викинула, я його пересадила. Звісно, точно його сюди пересадила, а всі корінчики посадила окремо. Скажу, що коріння повиходили через рік, тільки повибивали з землі. Я думала, що вона пропала. Ну, думаю, пропала та й пропала. Просто закопала в землю. Там ще у нас був кінець саду. Зараз у нас всюди сад. Так, рипить травичка. Гляньте, як тихо, яка краса. Ось ще одна юка клюєвидна. Це вже моя давня покупочка, дуже малесенька. Пістряволисні. Ну, пістряволисні дуже схожі на нитчаті, але будемо, там ще в мене одна є. Будемо її викопувати, ділити. Ну, туди вже ближче до весни.
Все-таки злаки теж гарно. Хоч гляньте, скільки з них сміття всюди. Дивіться, от весь город в цьому листі. Ну, зараз йде потепління, чоловік почне знову обрізати їх всі. Ну, вже почне обрізати всі. Ось моя ще юка нитчата тут росте. Я ж кажу, тут просто покидала корінчики, кусочки, повтикала в землю, закопала і все. Ось тут я вже викопувала юку на продаж. Бачите, вона мені відбила знову. Не знаю, коли я візьмуся це зроблю. Хочу звідси її всю прибрати і пересадити на пустир. Ну, запропоную, можливо, в сільську раду, в школу десь, на медпункт, там, можливо, заберуть ще. Так, <clears throat> тому що вона стає з роками неохайна. От тут вона, де була відцвілась, зараз вона ще поки зелена. Потім вона стає сухуща. Лазити в мене, он, бачите, що робиться? Сухе яке бадилля. І потім це ж треба її прочищати, обрізати. У мене нема на це часу, тому я хочу з неї позбавитись від неї зовсім і пересаджу всю. Ну, як я сказала, що роздам, що пересаджу на пустир, буде там рости. Звісно, коли вона тут квітує, то дуже гарно, знімала відео є. Коли весь цей ряд квітує, ці палки стирчать, квітоноси, то дуже-дуже гарно. Але ж, як я сказала, у мене вже 10 сортів юки є, помимо цієї. Є стовбурові, які не пропадають після цвітіння, є юка сиза, теж є фото, там вона квітує такими з рожевуватим відтінком. То що так. Так, ще питали мене про пампасну траву. Бачите, у нас на півдні ми її навіть не вкутуємо. Вона у нас собі зелененька. У нас в цьому році мінус 10 не було ще поки, мінус 8 взагалі було найбільше, тому пару ночей. Ну і зараз мінус 6, мінус 7, мінус 8 вона витримує. Бачите, навіть зелена лишається. Кінці вже попримерзали, але сам кущ зелений. Питали у мене, коли її треба обрізати. Наприклад, якщо ви її вкрили, і вже коли передають отакі маленькі приморозки, або навіть будуть такі оці, що морози вертаються, возвратні ці морози, то вже не страшно, можна її відкривати, щоб вона трошки подихала. А зрізати, ну, ми обрізаємо або в кінці лютого, або на початку березня. Все залежить від погоди, від часу. Ми її обрізаємо, тому що це все листя все одно, я ж не буду пересаджувати з цим листям, правильно ж? І відсилати я не зможу з цим листям ділянки, тому ми її зрізаємо. Ми її зрізаємо на сантиметрів так до 20 від землі. Чоловік просто спилює пилкою її. І це все йде в компостну кучу. А самі кущі не ділимо доти, поки вони не почнуть відбивати серединку. Я вже це відео показувала. Якщо цікаво, пошукайте, у мене є відео про юку.
Так, або чекайте, якщо ми все одно будемо раніше, ніж хтось в Україні будемо ділити її в цьому році, так що почекайте, ми це все будемо показувати. От гляньте, сосна, яка міняє окрас взимку. Просто красуня. Влітку вона просто зелена. Ялівець Lime Glow. Влітку зелений, зараз він рожевий, а потім стає навесні такий Lime Glow такого лимонного кольору. Наш кедрик. Туї, буду це все обстригати, ялівці треба багато чого стригти. Ну, вже трошки десь почну в лютому все обстригати. Такий сад зараз тихий. Треба ще включити, я ж кажу, воду. Тут у нас <clears throat> карпи кої живуть. Бачили, була у Олі, в неї забула, як ці маленькі рибочки звуться, то їм вони під льодом плавають, ці ні. Ті, коли отак холодно, коли мороз, вони всі сплять отам у німфеях, зариваються в коріннях і сплять там. <clears throat> Ну, мені треба розбити воду, по-перше, зробити трошки, щоб поступав кисень у воду, тому що рибок шкода. Ось такий садок зараз. Потім сонечко вийде, вся ця краса пройде, земля поросте, буде болото. Дивіться, ось чимерник чорний. Бачите, як похилив свої голівочки від морозу. Бересклет вічно зелений ось. Наш бамбук, гляньте, який красень. Зразу кажу, сорту не знаю. Ми коли брали в людини з дому, просто брали бамбук. Вже потім ми знали, що він ще є різний-різний. Взагалі, коли починала свій сад, то навіть уяви не мала, що скільки існує багато сортів тих чи інших рослин. Дивіться, на гілочці ці, отам, де шовковиця обстрижена, на гілочці сидить горобчик. <laughs> Горобці у нас тут кормляться, у свиней, у курей, у собак ще вмудряються клювати кашу, тож вони у нас тут не голодні. Все, опустився донизу. Бачите, як взимку себе поводять кактуси. Це наразі циліндропунція теж, гляньте, вуха попускала. Як тільки піде потепління, все це попіднімається, вуха торчком, хвост пістолетом і все. Кактуси звідси приберу на гірку, тому що вони тут попід стежку. Якось, коли планувала, не думала про це, що кактуси не так розростуться.
Та ще й сад був не такий великий, тому тикала все підряд. Зараз вже бачу, що треба прибирати. Циліндропунцію вже залишимо, тому що пересаджувати вже її пізно. Піде потепління, лаванду треба обстригти. Он, гляньте, о, птичка та полетіла. Ну, наче це не горобчик, якась вона така маленька. Горщики он стоять. Тут хочу показати піраканту з цієї сторони. Дивіться. Це оранжева або помаранчева і жовта лимона. Нарешті пішла в ріст. Я цю лимону саджала не знаю скільки разів, поки на мене тут прийнялась. Саджала, саджала б наяву, вона така просто жовта. Щось камера показує темніше. Теж треба обстригати вже, тому що наросла багато. Так що так. Холодно, вже в руку змерзла. Тут нові ось міскантус. Здається, це Кляйн фонтан. Фонтан треба буде ділити вже навесні. Тут у нас жасмін голоквітковий. Гляньте, вже бачите бутони які. Ну, зараз все в інії. Он. Зараз тільки потепління і почне цвісти. Там у мене вже в другому місці взагалі цвіте, вже розцвів. Ось так. Ставочки всі в льодові. Ну, тут у нас чисто для німфей ставочок. Тому, коли замерзає такий лід, коли не товстий, то ми його і не трогаємо геть. Вже коли там більші морози і весь час і вдень держаться. Вдень у нас тепло, відлига, все починає танути, тому не б'ємо лід. А коли держиться і вдень, то трошки розбиваємо, щоб чоловік говорить, щоб не розпірало, тому що у нас всі ставки бетоновані. Тому ось так. Привезла від Олі там кілька подарунків. Чоловік захотів ялиночки маленькі собі, саме малесенькі на підрощування. Говорить, нехай будуть у нас поростуть. Так, кіт щось гуляє. Кокосика. Матросика зовсім не видно. Він у нас такий мисливець, що він завжди на полюванні, він завжди зайнятий. Щось винюхує. Що він там винюхує?
Ось так, друзі, виглядає садочок у нас, коли у нас зима. Як бачите, все одно зелене, снігу у нас. Ну, сніг ми бачили кілька разів, пролітав у нас був в цьому році, але саме смішне, що може бути ще в березні місяці нас задути. Ну так, ненадовго, на тиждень може випасти ще сніг. Але то не страшно, тому що вже на той час земля буде прогріта, повітря. І коли мороз такий невеликий, то навіть снігом то не страшно. Взагалі у нас зазвичай сніг падає завжди, коли нема морозу. На мокру землю падає. Ця гірка, треба починати, вже почала трошки восени висаджувати рослини. Буду висаджувати рослини. Тут була берізка, геть забила гірку. Мені довелося тут все забризкувати. Бачите, тут колись у нас була яма, ми тут зберігали взимку капусту, колись торгували на базарі капусту, буряки, моркву. Потім це все засипалося. Бачите, як вона провалилася. Як би це показати. І стала така цікава, нерівномірна, просто така, як в природі. Бачите, тут ось вище, тут ось нижче пішло. Краї трошки вище, бо на землі, а там, де була яма, саме трошки провалилося. Цікаво так. Робила гірку цю десь рік 15-й, здається. Тут все так було гарно, засипка була. Але з часом все, я ж кажу, росло, росло, потім десь берізка взялася. І так, ну нічого, поступово це все засадиться знову очітками, такими рослинами для гірки. Кілька рослин я загубила, на жаль. Не своєчасно пересадила і вони пропали влітку. <clears throat> Ось так. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.